Ми давали вам шанс, ми хотіли, щоби підняти акцизи на цигарки, на всі. Не вибірково одним підняти, іншим не підняти, а на всі. На твени, тобто айкоси-шмайкоси. Ми знаємо, що айкос – це дуже важливо для "Слуги народу", це з ним, в них це окремий фетиш. Але це не, це ж не та історія, вибачте, щоби ми тут сиділи і мовчали, коли ви робите такі речі, коли ви ділите і коли ви забираєте двадцять гривень, двадцять мільярдів гривень на рік в Збройних Сил України. Тому мовчати ми не будемо. Прямо зараз на ваших очах відбувається продовження історії, яку постійно просуває наша влада і більшість. Називається воно так: своїм все, ворогам податки, штрафи, безкінечні, безкінечні погіршення і закручування гайок. Ми це вже бачили. Тут.